Так, до мене приїхав Микола Кунасик. Може, хто знає, багато в кого на каналах він залишає свої коментарі. Людина технічно грамотна. От приїхав на такому мопеді Дельта. Ну, я знав, що в нього є такий мопед, але чую, він щось так тихесенько заїжджає. <laughs> А він
А він же на акумуляторах.
вже на акумуляторах від Тесли, електромотор.
1,5 кВт має.
Так, і на 70 кілометрів хватає.
60 кілометрів скорість.
Ага. Та класно.
Да.
Дешево.
По місту можна їздити.
Крутний момент файний.
Угу.
Охота щеплення вижити. <laughs> Яка тянеться.
Так. Угу.
А класно так?
Я теж часом.
Щось таке похоже, як малого під байк.
Ага.
Крутний момент, ну.
Рве з місця, файно.
Файно рве. Приїхав з презентом.
Знімаєш? Ще знімаєш?
Дякую. Що знімає трошки.
Я ще його зареєстрував, але я поспішив. Ще як бензиновий мотор був.
Ну так, вже воно не мішає.
А зараз вже не треба.
Но
До 3 кВт можна не реєструвати.
можна номер зняти і просто кататися і все.
Так, і ніхто тебе не буде чіпати.
Ясно. Ну що, дай Боже здоров'я.
Ну що,
Вже пити не будемо спиртного, то кавусі <laughs> вип'ємо. Всім мотоциклістам привіт.
поїхали кататися.
Так. Бензини не треба, безшумно. Незвично. <laughs> Щасливо. Поїхав пан Микола.